Гра четвертий зайвий. Сонце, ковбаса, листя і квіти на деревах. Подумайте, що тут зайве? Сонце, листя на деревах, ковбаса та квіти. Так, правильно, зайва ковбаса. Наступний малюнок. Бурульки тануть. Сніг тане у лісі, диван. І прокидаються птахи, звірі, квіти і вся природа. Що тут зайве? Так, мої розумашки, диван зайвий. А подивіться на цей малюнок. Птахи повертаються, комахи прокидаються, дітки гуляють і спостерігають за природою, як тане сніжок, які квіточки і рушники. Подумайте, що тут зайве? Пора року весна, нагадую вам. Прокидаються комахи, повертаються птахи, перші квіти виростають і рушнички. Ану, здогадались? Що тут зайве? Що у нас тут не весна? Так, мої маленькі, правильно, це рушник. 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 І остання добірка малюнків. Машина, котики на вербі, весняне небо, весняне поле і перші квіти весни, підсніжники. Що тут зайве? Подумайте. Машина, весняне небо, котики на вербі і підсніжник. Що у нас тут зайве? Думайте. Думайте, думайте. Так, мої хороші, це машина.